В цьому випуску: Я знаю, чому Усик боїться битись зі мною. Несподіване зізнання Агіта Кабаєла. Офіційно Ентоні Джошуа битиметься з Джейком Полом. Відома дата. У вересні відбудеться найбільший бій в історії. Грандіозні плани Туркі Аль-Шейха. Скажений вечір в Ер-Ріяді. 4 чемпіонських поєдинка в одну ніч. Усик більше не абсолют. Хто наступний суперник українця? Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Тимчасовий чемпіон WBC у надважкій вазі 33-річний німець курдського походження Агіт Кабаєл, рекорд якого складає 26 перемог, 0 поразок та 18 нокаутів, опинився в центрі уваги. Цього разу він згадав момент, який обговорювали всі фанати боксу, ту саму секунду, коли Олександр Усик власноруч надівав на нього пояс тимчасового чемпіона WBC. Кабаєл уперше пояснив, що думав у той момент, і водночас висловив доволі сміливу, навіть провокаційну думку про те, як Усик сприймає можливість бою з ним.
Ти тимчасовий чемпіон WBC. Коли ти виграв пояс, я бачила, що Усик одягнув його на тебе на рингу. Не думаю, що таке траплялося раніше, коли чемпіон одягає пояс тимчасовому чемпіону. Для мене це була нова ситуація і трохи дивна. Що ти думаєш про це?
Так, це була якась нова ситуація. Чесно кажучи, я думаю, що після бою Усик подивився на мене і в думках сказав собі, що я ніколи в житті не битимуся з цим хлопцем. І ні, він не боїться мене, він боїться неприбуткових боїв. Усик мислить виключно масштабами великих арен і великих грошей. Напевно, він думав битимуся лише з англійцями, ринок у Німеччині занадто малий, це його логіка. А тепер скажіть мені, як тоді так сталося, що ми розпродали всі квитки всього за 5 днів? Я не думаю, що німецький ринок маленький. А коли люди говорять мені, що коли я переможу, то буду битися з Усиком, я відповідаю: спочатку Даміан, потім поговоримо про інших. Момент, коли Усик вручив мені пояс, був для мене особливим. Я був по-справжньому радий, адже він таким чином висловив мені повагу. Та я думаю, що в його голові крутилась думка, що я ніколи не буду битися з цим хлопцем. Звичайно, я хочу пояси Усика. Але є як є, я цього поки що не можу змінити. У мене в голові тоді промайнуло: дякую, але насправді я хочу не цей пояс, а твій. Тепер спочатку бій з Книбою, а вже потім ми можемо говорити про Усика чи будь-кого іншого. 10 січня в Німеччині Агіт Кабаєл вийде на ринг проти небезпечного 29-річного польського нокаутера Даміана Книби, рекорд якого складає 17 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів. І саме після цього бою він очікує на нові перспективи. Кабаєл хвалиться, що квитки на його шоу розлетілися за 5 днів. І це справді так, німецькі ЗМІ підтверджують, попит був високим, а ціни помітно вищими за середні. Але тут є важлива деталь: бій пройде в Німеччині, в Обергаузені, на Рудольф Вебер Арені, яка вміщує близько 13 тисяч глядачів. Для порівняння, останній бій Усика відбувся на лондонському Вемблі, який вміщує близько 100 тисяч, і був розпроданий більше ніж на 80%.
Попри те, що суперником був далекий від медійності Даніель Дюбуа. Отже, реальність така: для Усика бій з Кабаєлом справді не виглядає фінансово привабливим. Але погодьтесь, якщо організувати потенційний бій на німецькій землі, скажімо, на Сігнал Ідуна Парк у Дортмунді, який вміщує 80 тисяч, або навіть на Альянс Арені в Мюнхені, який вміщує 75 тисяч, тоді ситуація вже починає виглядати зовсім інакше. На таких стадіонах дует Усик-Кабаєл міг би зібрати повний аншлаг, особливо якщо врахувати величезну українську діаспору в Німеччині і ностальгію німецької аудиторії за великими боями. Тому зовсім списувати цей бій з рахунків зарано. Але поки що фінансові реалії таки диктують свої умови. Світ боксу знову здригнувся. Те, що раніше здавалося жартом чи фантазією фанатів, тепер стало офіційною реальністю. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі, 36-річний британець Ентоні Джошуа, рекорд якого 28 перемог, 4 поразки та 25 нокаутів, та скандальний 28-річний американський блогер і боксер важкої вагової категорії Джейк Пол з рекордом 12 перемог, 1 поразка та 7 нокаутів, проведуть справжній офіційний бій у хевівейті. Поєдинок уже затверджений, має конкретну дату – п'ятниця 19 грудня, і пройде в Майамі під трансляцію Netflix, який цього року агресивно заходить у бокс і вкотре вирішив підірвати інтернет вибухом хайпу. Паралельно з цим все більше інформації з'являється і про підготовку Ейджея, яка несподівано отримала український відтінок, і це ще більше підігріває інтерес до майбутнього шоу. Поки фанати сперечаються, чи має Пол бодай якісь шанси вижити проти справжнього бійця, Джошуа спокійно та методично проводить підготовку в іспанській Гандії, у тій самій залі, де свої збори традиційно проводить Олександр Усик. І цього разу Ентоні частково залучив до свого кемпу людей з команди українського чемпіона. За інформацією зі штабу, українські спеціалісти та їхні колеги відповідають за науковий блок, частину тренувального процесу та систему відновлення, що свідчить про серйозність намірів британця перед, здавалося б, легкою прогулянкою. У цей час Джейк Пол продовжує підігрівати інтерес до поєдинку і традиційно сипле заявами у властивій йому нахабно самовпевненій манері. Це не симуляція штучного інтелекту, це судний день. Це професійний бій у надважкій вазі проти елітного чемпіона світу у розквіті сил. І коли я переможу Ентоні Джошуа, всі сумніви зникнуть, і ніхто більше не зможе позбавити мене права битися за титул чемпіона світу. Усім моїм хейтерам, це саме те, чого ви вимагали всі ці роки. Народе Сполученого Королівства, прошу вибачення наперед. У п'ятницю 19 грудня в Майамі в прямому ефірі факел буде передано, і британський Голіаф буде приспаний. Пряма мова звучить так, ніби Пол уже бачить себе чемпіоном світу, ставить себе на один рівень із топами дивізіону і поводиться так, ніби битва з Джошуа – це просто сходинка до трону. У своєму типово зухвалому стилі Джейк пообіцяв не просто побити Джошуа, А забрати у нього статус легенди і після цього вирушити по чемпіонські пояси. І хоч звучить це голосно, глядачі та експерти бачать ці слова більше схожі на казку для передплатників, ніж на реальний прогноз. Це все виглядає дуже смішно і аж занадто самовпевнено. І це не мої думки, це думки багатьох експертів, які дають Полу максимум 3 раунди проти Джошуа. Це не виставковий бій, не шоу із умовностями, а повноцінний поєдинок, який піде в офіційну боксерську статистику. І немає жодних причин вважати, що Джошуа, який повертається після паузи та хоче великих боїв у 2026 році, ризикуватиме своєю репутацією заради блогера. Проте для Джейка Пола це шанс показати, що він не просто шоумен, а боєць, здатний бодай вижити на елітному рівні. Якщо він хоча б пройде всю дистанцію, це вже буде перемога для нього. Але чого точно не забрати у Пола, він знову створив найгучнішу бійку року за рівнем хайпу. І тепер мільйони людей чекають, чи зможе блогер пережити зустріч із справжнім монстром хевівейту. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг, всемогутній архітектор сучасних боксерських мегашоу Туркі Аль-Шейх зробив нову гучну заяву. Він відкрив завісу на грандіозні плани на наступний рік і несподівано оголосив, що Лондон стане ареною для одразу двох суперподій під брендом Riyadh Season, які вже зараз називають історичними. На наступний рік у нас заплановано дві великі події тут, у Лондоні. Це буде сюрприз, справжній вибух, якого ніхто не очікує. У лютому до нас у Саудівську Аравію приїде Джошуа. Це буде велика подія, і тоді вже після цього відбудеться великий бій, один із найвеличніших в історії боксу. Тут, у Лондоні, за участю Айджея. Можливо, у вересні. Це буде щось грандіозне. У квітні ми також організуємо бій на стадіоні Тоттенхема. Великі бої, масштабні бої. А потім у вересні ми підготуємо величезний сюрприз для всіх вболівальників в Англії. Це буде щось, чого всі давно чекали. Якщо уважно зібрати всі пазли, стає очевидно. Бій Джошуа проти Джейка Пола наступного місяця – це не просто жирний гонорар, а лагідне повернення британця у велику гру після невдачі з Дюбуа. Саудівська Аравія вже чітко запланувала його маршрут на 2026 рік. Одразу два важкі та гучні поєдинки, серед яких за всіма натяками вимальовується мегабій з Тайсоном Ф'юрі у вересні в Лондоні. Все виглядає логічно. Після перемоги Пола в грудні, у лютому в Ер-Ріаді Джошуа має провести бій з проміжним суперником, розігрітися та додати собі впевненості. Потім півроку підготовки дадуть йому можливість бути на піку фізичної форми, коли настане головна ніч, та сама, де в Лондоні за задумом турків відбудеться, як всі ми зрозуміли, поєдинок Джошуа проти Ф'юрі. Питання є, запитаєте ви? Так, і їх багато. Наприклад, чи пройде Джошуа всіх суперників, за Пола навіть не кажу. А за того, кого йому поставлять в Аравії, це питання, щоб не було такого апсету, як з Джо Паркером. І інше головне питання, що до вересня наступного року буде робити, чорт забирай, циганський король?
Адже якщо в нього буде такий довгий простій, і він все-таки вийде в Лондоні проти зарядженого Айджея, то я вам скажу, що шансів цигана буде небагато. Одне можна сказати точно: 2026 рік обіцяє бути одним із найвибуховіших в історії боксу. І Туркі Аль-Шейх, схоже, не збирається зменшувати оберти. Вже за декілька днів, 22 листопада, у самому серці Ріада відбудеться справжній боксерський вибух. На нас чекає шоу «Рінг 4» у рамках Riyadh Season, яке об'єднає одразу 4 повноцінні чемпіонські бої. Це ніч, яку вже називають найважчою для прогнозистів та найсмачнішою для фанатів боксу. Початок головної частини вечора очікується приблизно о 23:00 за київським часом. І пропускати це дійство – злочин проти боксу. У другій найлегшій вазі до 52 кг на нас чекає неймовірне зіткнення. 25-річний американець Джесі Бем Родрігес, рекорд якого складає 21 перемога, 0 поразок та 14 нокаутів, власник відразу трьох поясів WBC, WBA та WBO, вийде проти 34-річного аргентинця, справжнього монстра рингу Фернандо Мартінеса з рекордом 18 перемог, 0 поразок та 9 нокаутів. Обидва непереможні, обидва агресивні, обидва звикли ламати суперників. Але експерти в один голос твердять: Родрігес фаворит, це машина, яка проходить суперників як танк по будівлях. Це може стати одним із найкращих боїв року. У напівсередній вазі до 67 кг панує 24-річний, молодий, небезпечний і самовпевнений американський чемпіон Брайан Норман, рекорд якого складає 28 перемог, 0 поразок та 22 нокаути. Це божевільний нокаутер, якого вже вважають місцевим бугіменом. Але його суперник не просто черговий боєць, а справжня легенда. 27-річний американець Девід Хейні, колишній абсолютний чемпіон у легкому дивізіоні до 61 кг, який віддав усі свої титули заради підйому по дивізіонах, піднявся в суперлегку вагу до 63,5 кг і впевнено завоював там пояс WBC. Тепер стрибнув ще вище, вже у третю вагову категорію поспіль, і відразу дебютує проти місцевого непереможного чемпіона Нормана. Це не просто бій, це зіткнення легенд, які кожен по-своєму пишуть історію. І саме тому експерти вже називають це боєм десятиліття. Адже явного фаворита нема, а обидва вперті, швидкі, технічні і являються справжніми чемпіонами по духу. І нарешті головна подія вечора – бій у напівважкому дивізіоні до 79,4 кг. На ринг вийде непереможний, жорсткий і максимально агресивний 28-річний американець Давід Бенавідес, рекорд якого складає 30 перемог, 0 поразок та 24 нокаути. Чинний чемпіон WBC, якого вже називають новим Майком Тайсоном цього дивізіону за його манеру ведення бою.
Йому протистоятиме досвідчений 34-річний британець Ентоні Ярд, рекорд якого складає 27 перемог, 3 поразки та 24 нокаути, який після поразки від Бетербієва в 23-му році увімкнув новий режим і виграв 4 бої поспіль. Ярд зараз на ходу і являє собою справжню загрозу для чемпіона, але експерти майже одностайні: Бенавідес має знести Ярда, пройти крізь нього як крізь картонну стіну. Водночас Ярд – це той, хто вже довів, що здатен перевертати гори, тож за драмою далеко ходити не доведеться. Це шоу вже називають наймасштабнішою ніччю боксу 2025 року. Чотири чемпіонські бої, чотири різні дивізіони, неймовірні стилі, вибухові характери та інтриги, які рвуть повітря над Ер-Ріядом. 22 листопада. Запасайтеся попкорном і не плануйте нічого зайвого. Це буде бокс, який змусить говорити про себе весь світ. Український супертяж Олександр Усик офіційно втратив статус абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Це рішення стало справжнім шоком для боксерського світу, адже ще вчора він володів усіма головними поясами, а сьогодні один із них залишився в минулому. Всесвітня боксерська організація WBO повідомила, що отримала офіційний лист від команди Усика. Після двох консультацій та ґрунтовного аналізу українець ухвалив рішення добровільно залишити титул. Нагадаємо, що Усик завоював чемпіонський пояс WBO ще у 2021 році, коли сенсаційно відібрав його в Ентоні Джошуа. Саме тоді він почав свій шлях абсолютного чемпіона, який тепер перервано. До статусу повноцінного чемпіона WBO підвищено британця Фабіо Вордлі, який після перемоги над Паркером заволодів титулом тимчасового чемпіона. Таким чином, пояс не залишився вакантним, він одразу перейшов до рук нового володаря. Президент організації WBO Густаво Олів'єрі не приховував емоцій, коментуючи відмову Усика. Чемпіон із чемпіонів. WBO висловлює глибоку повагу, захоплення та подяку Олександру Усику, непереможному абсолютному чемпіону світу. Його кар'єра є однією з найвидатніших і найісторичніших у сучасну епоху боксу. Для WBO велика честь мати такого чемпіона, як Усик, як у ринзі, так і поза ним. Усик уособлює високу майстерність, дисципліну, чесність і патріотизм. Він є гордістю українського народу та справжнім світовим амбасадором боксу. Ми приймаємо і поважаємо його рішення звільнити титул WBO на важкій вазі. Це не прощання, а, як зазначила його команда, це поважна пауза. Двері WBO завжди залишатимуться відкритими для Олександра Усика та його команди. Після такої несподіваної відмови фанати почали масово гадати, що ж задумав український отаман боксу, адже на відпочинок він точно не збирається. Одні припускають, що Усик залишив пояс, щоб вийти на бій проти Вордлі і у четверте стати абсолютним чемпіоном. Такий собі чіт-код.
Але виглядає це малоймовірно. Відмовившись від титулу, він фактично відмовився і від бою з Вордлі. Причина проста: цей бій не продасться, не викличе глобального ажіотажу. Інші переконані, що Усик шукає грошовиті поєдинки. І якщо прикинути, то є лише два реальні варіанти: молодий британський феномен Мозес Ітаума або ж довгоочікувана трилогія з Тайсоном Ф'юрі. Тут на сцену виходить Туркі Аль-Шейх, головний архітектор боксерських шоу. Він із задоволенням візьметься за організацію будь-якого з цих боїв і насипле добряче бабла. Усик чудово розумів, що бій з Паркером не приніс би великих грошей, але він був готовий вийти з поваги до суперника. А от із Вордлі ситуація інша: українець просто бортонув британця. Бій проти Ітауми виглядає малоймовірним. Сам Усик і його команда заявляли, що їм не цікавий настільки сирий суперник. До того ж у Мозеса вже запланований бій на 24 січня проти небезпечного американця Джермейна Франкліна. Хто б що не говорив, а для Усика на даному етапі його кар'єри важливі гроші. І найбільші гонорари може принести йому тільки циганський король, який до того ж сам заявляв, що якщо повернеться, то тільки заради трилогії з Усиком. В ідеальному світі все виглядало б так: у лютому в Ер-Ріаді Джошуа сходиться з Вордлі, після того як покладе Пола спати, і приблизно в той же період Усик проводить трилогію з Ф'юрі. А вже у вересні в Лондоні відбувається запекла бійня за абсолютного чемпіона світу між переможцями цих, так би мовити, півфіналів. Це була б найгучніша подія року, незалежно від того, хто вийде на ринг. Але, звісно, найсолодший варіант для фанатів – це Усик проти Джошуа. Відмова Усика від титулу WBO – це не кінець, а початок нової інтриги. Український чемпіон шукає великі гроші і великі бої. І тепер уся увага боксерського світу прикута до того, який шлях він обере. Одне можна сказати точно: скандали лише починаються. Усик знову тримає у напрузі весь світ боксу. Друзі, а на вашу думку, який хитромудрий план придумав Олександр Усик на цей раз? І як вам така грандіозна ідея на 2026 рік, яка випливає зі слів Туркі Аль-Шейха? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!